Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Олександра. Давно мене не було. Я, чесно кажучи, хотіла навіть зайти подивитись, коли було останнє відео, але не наважилась. Мені здається, що ну, точно більше місяця минуло, якби не два <laughs> з мого останнього відео, але я вас попереджала. В мене зараз, на жаль, не дуже багато часу на в'язання, тому поки що так. Маємо, що маємо, але сподіваюся, що восени буду трошки частіше з'являтись на каналі. Що сьогодні хочу вам показати і розказати? Покажу готові роботи. А їх зовсім небагато за <laughs> такий відчутний проміжок часу, який я вам нічого не показувала, але все ж таки трошки є. Трошки розкажу про свої плани найближчі на в'язання і покажу готову подушку, яку я вам обіцяла, і ще трошки поговорю <laughs> про декор для дому. Можливо, ви мені щось то підкажете, тому приємного перегляду. Почну з готових робіт. Це шкарпетки, їх в мене три готових пари, покажу так швиденько, вже на столі не буду. Це Ярнарт Форза? Мені здається, Ярнарт Форза. Ви знаєте, давно я їх закінчила, я вже не пам'ятаю. Зараз підпишу номер пряжі, тому що моточок я сховала, мені здається, це вони. Звичайні жіночі шкарпетки. Єдине, що я тут зробила, зробила резинку зверху 3 на 1, щось мені так захотілося, п'ятка стронг. Вони такі не однакові, але це пара, <laughs> класні, десь розмір 39, 38, 39, мені здається, так. Наступні, ці я вже <laughs> знаю, з якої пряжі. Ось така. Ось така Forza Forever, колір 2702. І я зв'язала чоловічі шкарпетки. Теж звичайні, лицьова гладь, зверху звичайна резиночка, такі досить високі. Ви знаєте, я в'язала <laughs> чоловічі, а тепер я трошки сумніваюсь на рахунок таких дуже прям яскравих полос. Тут і рожеві смужки, і такі помаранчеві, наче ось так нормально. Не знаю, що скажете. Але <laughs> навряд я знайду жінку з таким розміром ноги. Тому це чоловічі шкарпетки для когось, хто полюбляє <laughs> сміливі кольори. Можливо, будуть, а можливо, для військових. Ще не знаю, кому, просто в'яжу. Мені захотілося з цієї пряжі пов'язати на 2,25 я в'язала Форзу, тому що вона тоненька. Тоненька пряжа, і на 2,5 в мене полотно виходить таке не дуже, тому взяла трошки менші спиці. І третя пара.
Третя пара в мене з ось такої цікавої пряжі з Scheepjes Arcadia, це колір 909, мені її подарували. Дуже дякую, вона пречудова. Мені сподобалась в роботі і сподобався результат. Шкарпетки для себе я зв'язала, вони прям дуже такі широкі тут смуги. Знаєте, що хочу сказати, що вона така вовняна, мені здалась на дотик, не колюча, я б не сказала, що колюча, але я не чутлива до таких речей. Можливо, хтось, хто більш тендітний, <laughs> йому буде некомфортно на босоногу, але вона дуже класно в'яжеться, вона така рівненька стає після прання. Так, поближче покажу. Поближче покажу, сподіваюся, що все вам сфокусувалось і не підбирала кольори. Тут можна було зробити дві однакові шкарпетки, але мені захотілося в'язати, як воно в'яжеться. П'ятка стронг, розмір мій 40-й. Я завжди з подарованої пряжі в'яжу шкарпетки для себе, <laughs> нікому її не віддаю. Але тут такий відчутний залишок. О, не пам'ятаю скільки, але мені здається, ну тут 35 грамів точно, тому буду з чимось комбінувати, будуть ще шкарпетки, можливо, з білим. Ну, тут можна додати і білі мисочки, і червоні, і помаранчеві, буде гарно. Класна пряжа, дуже дякую, <laughs> мені вона сподобалась. Ну, з Scheepjes взагалі непоганий виробник пряжі, в них все, я не багато з чим працювала, але воно все гарне. <laughs> Гарне і красиве, це в магазині Азулета можна придбати таку пряжу. Так, шкарпетки я вам показала. Зараз покажу трошки планів <laughs> шкарпеткових і потім поговоримо про гачок. Ну, ось хочу вам показати своїх, так би мовити, кандидатів для шкарпеток. В мене два варіанти, і я ще не визначилась. От чесно, я думаю, вже, мені здається, дні три. Мені подобається і один, і другий варіант. Зараз з вами проговорю, можливо, на якомусь зупинюсь. Перше, з чим би я хотіла попрацювати, це ось така пряжа, це Lana Grossa Meilen White. Серія називається Late Night, і її вже не випускають. На жаль, вона дуже приємна, мені подобається. Класні кольори. Тут є в люрекс як і сріблястий, як, наприклад, тут цих двох кольорах. І є люрекс, який відповідає кольору пряжі. Теж дуже гарно виглядає. Дуже давненько я купувала цю пряжу ще, ну, точно до повномасштабної, мені здається, років 6, може, чи 7 назад. Купувала на сайті Lana Grossa. В'язала, мені здається, я тільки з зеленої, але, можливо, з фіолетової. Чесно, вже не згадаю. З зеленої я точно в'язала. От і такий варіант я розглядаю для дівчат. Мені здається, було б непогано, але щось мені хочеться, якщо це буде оця пряжа однотонна з люрексом, додати чи якийсь візеруночок, чи щось таке, тобто не в'язати просто лицьовою гладдю, хоча і гладдю буде дуже класно це виглядати. Так, стримано, але цікаво. Не знаю, в мене кожного кольору є на повну пару, зеленого півтора моточка, тут моточки по 50 грамів, склад тут такий звичайний, 72% Virgin Wool і 28 поліамід, це шкарпеткова така пряжа по 50 грамів. Кольори не буду підписувати, тому що, я ж кажу, її вже, на жаль, Лана Гроса не виробляє, хоча пряжа дуже гарна. В мене 4 кольори, мені потрібно 3. Думаю, не знаю, чесно. З одного боку, мені дуже хочеться з цією пряжею попрацювати, вона мені подобається. А з іншого боку, якщо брати якийсь навіть найпростіший візерунок, то треба буде слідкувати там за схемою, за всякими перехрещеннями. Не впевнена, що зараз мій мозок зможе з таким працювати. Так, варіант номер 1 такий, і другий в мене це опал. Я в'язала минулого року дівчатам саме з опалу шкарпетки, але в мене був один колір. Я зв'язала нам всім <laughs> чотирьом з однакового опалу шкарпетки і додала однотонні помаранчевий та жовтий. Зараз ставлю вам фото, дуже класно вийшло. От, і мені подобається дуже опал, це найкраща пряжа з таких середнього сегменту шкарпеткових. В неї дуже гарні фарби, дуже класні кольорові колекції. І ось в мене є колекція Опал Ван Гог. І тут отакі 4 кольори я маю. Мені потрібно 3, і я досі не визначилась, <laughs> які саме. Мені всі подобаються. Точно хочу з цього зв'язати, тому що він мені дуже цікаво, як буде лягати. Хочу подивитись. З цього хочу зв'язати, і ось між цими двома вагаюсь, який буде третій. Тут буде просто лицьова гладь, це просто в'язати, цікаво, тому що класний колір. <laughs> Тому варіант опалу мені ніби більш здається прийнятним для мого задуму. Але от не знаю, чесно, я зараз вам показую і те, і те, і подивимося, що з цього вийде і чи вийде взагалі. Вибачте, кадр трошки змінився, телефон вирішив, що він вже напрацювався і вимкнувся. Так, я більш схиляюсь до варіанту опалу Ван Гог. <laughs> Мені буде просто цікавіше з цим працювати, я так думаю. От, і треба вже починати, тому що вже кінець серпня. Ну, я хочу принаймні до 1 жовтня це закінчити, а з моїми <laughs> теперішніми швидкостями це прям не так багато часу, <laughs> як би мені хотілося. Але сподіваюся, в мене все вийде. Я вам показую обидва варіанти, і я думаю, що ви побачите, який саме я оберу і <laughs> що в мене вийде чи не вийде з цього. Але я сподіваюся, що встигну все ж таки зв'язати ці три пари. Ці три пари, в мене є розрахунки, тобто мені треба просто в'язати за моїми записами минулорічними, і Ну, це наче і проста робота, просто через брак часу я <laughs> трошки так нервую, що я не встигну це зробити, але дуже хочу. Ну, подивимось. Отакий в мене кадр, <laughs> щоб ви бачили, як це виглядає на ковдрі. Готова подушка, вона мені дуже подобається, вона нормально поєднується з цим покривалом. Це не 100% попадання в кольори, але дуже близько. І я ж кажу, я так кайфанула, коли в'язала цей <laughs> візерунок, дуже мені це сподобалось. Цією роботою я задоволена. В мене залишились і сірі нитки, і такі кольору морської хвилі, тому що я докупала ще мотки, але мені знов не вистачало на щось таке повноцінне, тому я зв'язала ще ось таку деталь. Мені хотілося спробувати щось з цими бубочками, шишками. Я не стала заморочуватись якогось складного візерунка шукати. Якби в мене була достатня кількість пряжі на однотонну подушку, я, можливо, щось таке б замутила більш цікаве, але в мене <laughs> не вистачало, я зв'язала шматочок, порахувала, мені не вистачило б зв'язати одну деталь одним кольором пряжі, тому я вирішила зробити так, як на мене, непогано, діагоналі, смуги, вони нерівномірні, сірі, мені здається, вужчі, а сині вони ширші, але <laughs> в мене знов залишилась пряжа. І я зв'язала ще ось таку деталь. Ось таку. Це не лице, <laughs> ось лице. Просто стовпчиками без накиду, поєднавши ось ці залишки з темно таким шоколадним. Це теж може бути подушкою у мою спальню, тому що в мене є колір венги, такий темний шоколад на ліжку, на шафі, ну, трошки на меблях присутній, тому буде нормально, і воно, наче, якщо отак зробити три подушки з цього всього, ну, може бути. Це по кольорам, це смугами поєднується от з цією, з такими шибриками. Але що я тепер думаю? Мені треба або ось ці дві деталі з'єднати між собою і зробити подушку, яка буде з однієї сторони ось така, а з іншої просто гладенька зі смугами. Це, як сказати, простіше зробити технологічно, мені нічого не треба ще шукати якусь там тканину назад, пришивати і якось думати, як поєднати. Це простіше, але мені не дуже подобається, що прям тут і ці бубочки, і тут смуги, і тут інші смуги, і ще третій колір. Я не впевнена, що хочу так зробити, хоча спочатку задумка моя була така. Знов таки, <laughs> можна було б зв'язати задню частину просто одним шоколадним кольором, але одного мотка оцих вівчарів не вистачає навіть на таку деталь без всяких там зайвих елементів, просто стовпчиками не вистачило б мені, тому я додала ці смуги.
Коротше кажучи, два варіанти в мене. Або зшити ось тако і зробити одну подушку, яка буде, ну, це може лицьова сторона, це виворотня. Або знайти підходящі кольори тканини, якоїсь однотонної, вже 100% знов-таки положила виворотньою стороною, хоча вони майже однакові, просто тут в мене десь, де вони ці хвостики, заправлені хвостики на виворіт. Так, або знайти якусь однокольорову тканину, яка в ідеалі має бути ось такого сірого кольору. І зробити задніки, і зробити задню частину для цієї подушки, для цієї подушки з тканини. Це складніше, тому що треба цю тканину десь брати, десь шукати, і складніше, тому що одне діло поєднати два в'язаних полотна, і зовсім інше діло – це приєднати в'язане гачком полотно до тканини. Я щось думаю, що будуть з цим складнощі, щоб гарно зробити ось цей шов. Тому ось ці дві запчастини в мене, я вже не знаю скільки, лежать і чекають, поки я прийму якесь рішення. От, і якщо у вас є <laughs> 3 хвилини, напишіть мені, чи окей буде отак зшити і зробити ось таку подушку, і тоді мені нічого шукати не треба, просто всередину вкласти звичайну подушку 40 на 40 сантиметрів, і хай вона така буде, можна класти або отак, мені здається, нормально буде, чи ось так. Або все ж таки заморочитись і зробити задніки з якоїсь тканини. Щось мені здається, що другий варіант буде більш гарним, якщо я знайду підходящу тканину для задньої частини. Ось такі роздуми, <laughs> поки це лежить. Тому лише одна подушка в мене готова. Дуже хочеться, щоб три їх було, чи дві хоча б. Але я ніяк не можу наважитись і щось вирішити <laughs> щодо цих запчастин. Ось такі справи. Це вам показала, проговорила все вслух, і все рівно я не розумію, як же ж мені краще це зробити. Ось так. Дякую, що додивились це невеличке відео. Якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, щоб <laughs> це відео не провалилось в яму Ютубу. Що, скоріш за все, станеться. Але нічого страшного, я знаю, що є люди, які будуть чекати <laughs> мої відео, навіть якщо вони будуть раз на 2 місяці виходити. Дуже вам дякую. На цьому все. Через тиждень осінь. Я дуже сподіваюся, що я все ж таки зможу якось спланувати своє життя таким чином, щоб більше з'являтися на Ютубі, тому що трошки за цим сумую.
Важкувато через дуже великий проміжок часу налаштовуватись на відео, знімати себе, знімати, монтувати. Тому не хочеться надовго пропадати, але нічого не загадую. От <laughs> кажу вам, що просто скучила за вами, скучила трошки за в'язанням. І осінь така пора, знаєте, ну це в'язальний сезон, можна сказати, починається в нас, да, з 1 вересня. Все ж таки більше дівчата починають творити, щось вигадувати, в'язати, тому я сподіваюся, що теж <laughs> буду серед них і в'язання буде присутнє в моєму житті трошки більше, ніж це було влітку. Такі справи. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових, сподіваюсь, скорих <laughs> зустрічей. На все добре, друзі.